Зустріч президента України в Парижі. Володимир Зеленський, окрім того, що зустрівся в тристоронньому форматі із Дональдом Трампом, з Еммануелем Макроном, президент України також е, провів зустріч із федеральним канцлером Австрії Карлом Негаммером, подякував за підтримку України, обговорили продовження її в наступному році. Ну і, зокрема, допомогу нашій енергетичній системі для того, аби захистити українців від оцього терору, який зараз проводить Росія. Те, що зазначає український президент, що запросив Австрію приєднатися до спільної декларації джі сім про майбутню підтримку України та в майбутньому укласти саме двосторонню угоду про дов- довгострокову підтримку. Про це Володимир Зеленський написав у своєму телеграмі.
Good to see you again. How are you? I'm fine, thank you. Thank you.
Також Володимир Зеленський, власне, сьогодні повідомив про допомогу від Данії, яку ми отримали у вигляді еф шістнадцять літаків. Ну і знаємо також про допомогу від Сполучених Штатів. Про це повідомив Пентагон, що нам надали черговий пакет підтримки, трошки менше, ніж мільярд доларів від Сполучених Штатів в рамках тієї військової допомоги, яку нам обіцяла ще нинішня адміністрація президента Джо Байдена, і те, про що раніше говорив, зокрема, і Джейк Салліван, що буде просто лавина зброї для України. От виконуються зараз подібні, подібні, власне, подібні слова Джейка Саллівана, скажімо так, і те, що написали на сайті Пентагону, сьогодні Міністерство оборони оголосило про значний новий пакет допомоги в сфері безпеки, щоб гарантувати, що Україна матиме інструменти, необхідні для перемоги в боротьбі із російською агресією. На цьому наголосили в Пентагоні. Ну і, як я вже раніше говорила, що Володимир Зеленський у своєму телеграмі також написав, що Данія – країна-партнер, потужний партнер для України, яка підтримує Україну на всіх етапах нашої боротьби. І зараз вже друга партія літаків еф шістнадцять від Данії для України з'явиться, власне, на території України для захисту нашого повітряного простору. Давайте послухаємо, що Володимир Зеленський написав у своєму телеграмі.
Друга партія Еф шістнадцять для України від Данії вже в Україні. Це лідерство в захисті життя, яке вирізняє Данію. Надані данцями літаки з першої партії вже збивають російські ракети і рятують наших людей, нашу інфраструктуру. Зараз наш повітряний щит посилень додатково. Якби всі партнери були саме такими рішучими, вже б вдалося унеможливити російський терор. Метте, дякую тобі, твоїй команді і всьому данському народові.
Зустрівся Володимир Зеленський також у Парижі з президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі. Україна підтримує та солідарна з грузинським народом, який відстоює достойне майбутнє для себе, заявив український очільник і відзначив, що надзвичайно важливо поважати думку людей і не дати уряду Іванішвілі здати країну Путіну. Це питання, зокрема, і контролю над Чорноморським регіоном, який хоче встановити Росія, і це є загрозою національній безпеці у всьому регіоні та в Європі. Володимир Зеленський відзначив, що він запевнив президентку Грузії Саломе Зурабішвілі, що Україна зі свого боку буде координуватися з партнерами не тільки в Європі, щоб відреагувати дійсно системно і допомогти народу Грузії в захисті свого права жити незалежно, додав український очільник. А от саму зустріч, як вона відбувалася, маємо змогу зараз побачити.
Together with you, together with Georgia. Much more.
Ну і дійсно складний шлях зараз проходить і Грузія. Поки Саломе Зурабішвілі зустрічалася з українським президентом, в цей час дуже жорстоко розганяли ем, мирні мітинги, де звичайні люди, цивільні люди вийшли е, протестувати вкотре під грузинський парламент для того, аби е, влада Грузії, ось ця ось нинішня, яка прийшла на чолі із прем'єр-міністром Іраклієм Кобахідзе, подала у відставку. А тим часом грузинська мрія, вона хоче заборонити демонстрантам закривати обличчя і носити маски на акціях протесту. Такі закони, як сказав Кобахідзе, діють у багатьох країнах-членах Є С, і важливо ухвалити такі закони для запобігання насильству. Ми технічно, як він каже, організуємо все так, щоб відповідний закон був ухвалений до кінця наступного тижня і щоб цей закон був повністю задіяний до кінця е, місяця. Ну, ми розуміємо, що е, таким чином, напевно, що влада Кобахідзе, вони збираються, е, власне, слідкувати за протестантами. І те, що Кобахідзе додав, складно в цій ситуації реагувати. Всі ходять в масках, кому не лінь, якщо висловитися на жаргоні, і відбувається таке насильство. Багато людей в масках, і М В С складно реагувати на ці факти, не розібрати вже, хто є мітингувальником, а хто ні. Мова конкретно про пряме переслідування, те, про що говорить зараз Кобахідзе, це кремлівська ця технологія, яка застосовувалася і в Білорусі свого часу. Ну, на жаль, бачимо, що російський слід, ця російська мрія, не дарма її називають, власне, вона продовжує працювати в Грузії.